Всім доброго дня. Хочу показати, як я запресовую MC-4 на стрінги, які йдуть до invertor. Дивіться, на тому рядові з краю у нас мінус підключається. Він під'єднується до панелей. Панели між собою з'єднуються, йдуть аж до самого цього. Ось, бачите? Плюс до мінус, плюс до мінус, плюс до мінус. Підходять сюди. Тут у нас вони закінчуються. Але кількість панелей нам не вистачає. Нам треба 35 панелей, щоб були у лінії. Значить, тут вони під'єднуються ще під'єднуються до проводів, які просто з одного краю ряда переходять на інший. Під'єднуються, заходять в гофру, <clears throat> закопуються під землею, виходять на цей ряд. Ось вони, ці провода, які були з того ряду. І тут добирається також панелем, добирається необхідна кількість панелей, які мають бути, яка має бути кількість панелей. Там 35 у нас панелей в одній цепочці. Значить, зараз я покажу, як я запресовую їх. Тому що дуже багато відео на Ютубі, на різних сервісах. <clears throat> Я покажу, як я це роблю. Значить, дивіться, як поняти, що вам потрібно. Ось у нас з'єдналась та панель з цією панелью. Ось бачите, там іде мінус, з'єднався з плюс і залишається у нас ось до мінус. Щоб нам до нього під'єднати кабеля, нам потрібна плюсова клема. Тому що тут мінус, а нам потрібна плюсова. Значить, для початку беремо кніпекс, зачистку проводів. 6 мм зачищаємо. Кніпекси почали вже погано працювати, не скидають ізоляцію. Приходиться пальчиком це все робити. Буває скидає, буває ні. Але вони вже стільки перепрацювали, що гріх жалуватись. Зачистили ізоляцію. Значить, об'ясняю як. Там мінусова, нам потрібна плюсова. Плюсові клеми, всі оці, сама клема, вона груба. Вона груба, це плюс. Значить, набираємо плюсові, я вам об'ясню. Якщо тонка, це мінус. Груба плюс, тонка мінус. Я беру зразу 4 штучки, так як в мене тут 4 підключення. Беремо такий прес для опресовки MC-4 конекторів. Це спеціальний прес фірми Knipex. Вставляємо його до упору.
І опресовуємо також до упору. Дуже, <clears throat> дуже хорошо опресовує, дуже якісно. Без проблем. Так, беремо інший. Можна іншими опресовками, але це опресовує дуже якісно. Тут на кожен стрінг виходить 15, майже 16 кВт нагрузки. Нічого тут паяти, як кажуть, паяти ще треба. Там пласкогубцями два рази затиснути. Нічого цього робити не потрібно. Виробник гарантує нормальний контакт, якщо ви запресуєте нормальними кусачками цими клещами, опресовкою. Значить, що нам треба? Плюсова клема. Плюсові клеми всі йдуть з резинками. Всі плюсові клеми йдуть з резинками. Ось такі вони. Йдуть з резиночками, з уплотнителем. Значить, беремо 4 цих плюсових MC-4 і просто їх отак от вставляємо до щелчка. Тут такі усика є, які чіпляються всередині за кольцо желізне, яке всередині там. Слухаємо щелчок. Все, назад він вже й не вилізе. Не треба розкручувати ось цю барашку, вставляти назад її спочатку. Потім це не потрібно цього робити. Просто взяли його, як воно є, втикнули і все. Якщо вона може чуть-чуть бути зажата, вона не заходить, бо резинка не дає. Чуть-чуть відпустили і до щелчка все, защелкнули. Слідуюче. Раз. Раз. Все є. Потрібно два ключа. Желательно той самої фірми, які конектори. Бо інші можуть не підходити, тому що вони всі різні. Вставляємо і закручуємо. Одним тримаємо ключем, другим закручуємо. Перетягнути ключом, якщо закручуєте такими ключами, перетягнути неможливо, тому що вони проскакують. Все, далі вже не перетягнеш. І ці ми будемо з'єднувати, під'єднувати до панели, тому що це міжпанельне з'єднання. Панелі, від панелі до панелі. Все, так от раз. Воно зірвалося, йде по цим щелчкам, щелкнуло. І все, ви вже його не перетягнете. Відкладаємо в балку, щоб воно осадків не боялося. Слідуючий. Все. І защелкуємо до щелчка. Тут теж такі вусики. І вони чіпляються там всередині. Все, раз і защелкнулося. І назад, щоб їх розщепити, потрібен такий же самий ключ. Зараз я вам покажу.
Ось, наприклад, бачите, тут такі два вусика, які вставляються туди і защолкують, зачіплюються цими гранями своїми. Все, зачепили. І є ключик цієї самої фірми, який підходить. Вставляємо, щоб ці усики відігнути. Все, бачите, вони вилізли. Все. Легко і просто. Чемоданчик поки закриємо. Вставляємо гарненько, щоб ніде нічого не висіло, не болталося. До щелчка. Все. Нормально. І защелкаємо. Беремо ці всі трахомуді, переходимо на слідуючий. Ось ми цей ряд від початку до кінця пройшли. Там мінус іде на invertor. Тут з'єднуються панелі, під'єднались до провода, провод пішов з землі, <clears throat> вийшов і знов. Тут у нас, наприклад, 20 панелей, нам треба ще 10 панелей. Під'єднався цей провід до панелей і набираємо ще 10 панелей. <clears throat> Де закінчуються панелі, зараз я вам покажу. Плюс-мінус, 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 один за одним з панелі набираються. Все є в планах. В плані вказано, скільки панелей, де розривка, де закінчується. Ось у нас закінчується. Тут у нас плюс виходить, він йде туди, переходить на цю сторону, йде сюди і закінчується. Ось тут у нас мінусові ці. Приходять мінусовий стрінг. Ось, він пішов туди, цей стрінг, і до підключення до invertor. А це вже інший стрінг починається. Знову також 30 панелей. Тут у нас 8 панелей, переходять на той ряд, на слідуючий і по слідуючому добираються панелі. Все дуже просто. Всі думають, що це дуже важко, що це дуже тяжко. Але оказується, що це все дуже просто. Між столами ставимо такі лінки, так називаємо, заземлення, щоб з'єднати механічно-електричним способом один з іншим столи. І так всі столи це заземлення. Тепер слідуюче, дивимося. Тут у нас приходить, там був мінус, тут у нас плюсові клеми. До панелей у нас плюсові клеми. Нам треба під'єднатися цим кабелем до плюса. Значить, нам потрібна, тут плюсова є, нам потрібна мінусова. Значить, як ми робимо?
Також беремо скрімпер чи стріпер, зачищуємо ізоляцію 6 мм, плюс-мінус 6. Я вже на глаз. Так. Это не хоче ізоляцію скидати. Так, значить, тут плюсова, нам треба мінусова. Тонесенький — це мінус. Тонесенький — це мінус. Грубі — це плюс. Ось такі. Вони відрізняються. А тоненький мінус. Мені потрібні тоненькі. І таким самим макаром до упора вставили, потримали. 6 мм кабель, на 6 мм тоді опресовка. Тоді все буде дуже файно зажато і опресовано. Є 4, 6, 2, 4, 6 і 8 тут. Так. Слідуючий. І останній. Все дуже просто, нічого тяжкого немає. Береш і робиш. Так, опресували, чемодана убираємо. А, що ще я хотів показати? Ще є різні ключики. Що ще потрібно робити? Це желательно, виробник рекомендує ставити ті самі конектори тої самої фірми, як і панелі. Панелі у нас Trina Solar, але в них тут йшли в комплекті додаткові конектори MC-4 Trina Solar. Рекомендую ставити тої самої фірми, як і панелі. Тоді якби гарантія не тіряється і все. Дивіться, цей ключ до інших, це йдуть стаублі оці німецькі. До них йдуть інші ключі, оце до таких конекторів. Бачите, сюди він підходить. А якщо взяти цей Trina Solar, сюди тут не підходить, ви не закрутите ним. Дуже багато різних ключів інших фірм. Ну, все це можна зробити і підручними засобами. Але не перетягувати.
Дійшло до кінця оця шляпка. Все, не треба більше тягнути, а там резинка, не потрібно тягнути далі. Бо може зимою лопнути. От і буде трохи не камільфо. Вставляємо до щелчка таким самим макаром. Один вставили, другий вставили і так далі. Хлопці завелися, будуть щось робити там. Буде звук на задньому фоні. Це у нас тут виходить з'єднання між рядами. Я їх зразу під'єдную до панелей. Якщо в кінці йде підключення стрінга, яке йде від ряда панелей до invertor, я їх не під'єдную, тому що мені треба буде ще опресувати конектором біля invertor. Тому що біля invertor, якщо я зараз під'єднаюсь до панелей, з'явиться напруга, яка мені там не потрібна. Тому що я буду працювати під напругою. Так що ось ці конектори я під'єдную, тому що це просто з'єднання міжпанельне. Так. А ті, що зараз в кінці я далі буду робити, я вам покажу, що тут йде стрінг, він підписаний. Все, плани є, на планах намальовано, скільки панелей, де вони закінчуються, считаєте просто по панелях і рисуєте, малюєте. Так, ідемо далі. Зараз я покажу. Ой, чемодана не закрив. Та що це таке? Снікерси мішають. Єсть. Отак воно тут з'єднується. Один ряд, другий, третій, четвертий. Вдоль ряда 4 ряда панелей. Це ми тут собі проходимо спочатку, підписуємо. Ось у нас написано стрінг. Третій, четвертий, п'ятий, шостий. Зверху донизу. Третій, четвертий, п'ятий, шостий. Цей закінчився. Це він ось так ішов. Починається слідуючий. 7, 8, 9, 10. Він пішов в ту сторону, під землею переходить на слідуючий ряд і пішов далі. 30 панелей.
Йде туди, переходить туди на слідуючий ряд і приходить ось сюди на invertor. Сюди приходить. Тут всі кабеля, стрінги з усіх сходяться, запускається також гофру. Тут установка invertor, зараз його поки що немає. Будемо встановлювати, покажу. І ці кабеля всі підключаються до invertor. Ось вони всі підписані, щоб дуже добре було розбиратися, який стрінг. Все пишеться стрінгами. На стрінгові є плюс і мінус. Це одна цепочка панелей, 30 панелей. З одної сторони плюс, з другої сторони мінус. Хлопці набивають поле, нові стовбики набивають. Можемо подивитися, як вони працюють. Зараз підійдемо ближче, якщо не видно. Така машина набивна. Набивають, вставляють стовбики по ниточці. Натягнута ниточка. Виставляють і будуть зараз набивати. А все як по голові на усиках працюють. Алян у нас вже навчився, оператор, працювати. Дімон вставляє туди патика. Стовбики розвезли тут. Тут є меточки. І по меточці це проволочка по меточці. Все дуже рівненько, все гарненько. Зараз покажу з цієї сторони, як воно виглядає. І все, стовбики під шнурочок. Отак хлопці і працюють. Продовжуємо.
Значить, тут у нас йде розривка. Цей стрінг закінчується, цей починається. Тут я зразу дивлюся. У мене тут мінус. Ну, в основному мінуса чорні кабеля. Плюса червоні. То вже видно. Але можемо робити між панелями з'єднання червоними або чорними, або тільки чорними все розкатувати, то я дивлюсь на надписи ці. Мінусова клема. Ось вона, мінусова клема. От вона йде така. Плюсова клема йде з резинкою. Мінусові. Значить, спочатку ми по-любому треба зачистити. Раз. Два. Три. І сюди. Чотири. Можна зразу зачистити і другу. Щоб по два рази не бігати. Оп, опять не зачепив, не скинулось. Кому цікаво, запитуйте. Відповім. Може, кого що цікавить. Об'єкт невеликий, у нас тут 2 МВт там і чуть-чуть. Дивимося, мені мінус. Значить, мені треба наоборот, обратно. Тому що мінусова там є клема, а мені до неї треба під'єднатися плюсовою. Значить, плюс у нас грубий. Дуже просто. Вставляємо до упора, зажали до упора. Це все на автоматі чи на пулеметі. Трошки невдобно. Так. І сразу же беру, тут у нас плюсова. Ось де у нас плюс. Ось у нас плюсова, бачите, з резинкою. Пістон такий. Значить, мені тут треба мінус. Мінусові у нас, як ми знаємо, тоненькі. Зразу беру 4 штуки. Я вже так привик. Поставили, запресували. Дуже хорошо цей прес пресує. Прямо чотенько, не пережимає нічого. І не треба там нічого паяти. Воно зажимає так тут all inclusive, як кажуть. Один раз нажав і все. І німецька якість гарантована.
Не треба там ще пишуть пропаяти, може там, чи там може ще там залити смолою. Не потрібно нічого робити. Ось так. Зажали. Все. На один стрінг 15 кВт, 25 років гарантії дають производителі. Так, це вбираємо. Беремо два ключика. Беремо 4 пістона. Плюс, о, плюс і от плюс, оце комплект. Воно навіть видно, що це від нього. Резинка. Може бути чорні резинки, може бути червоні, білі я ще бачив є. Синіх не бачив. І жовтих також. Все, вставляємо. Це у нас виходить ці кабеля йдуть на invertor. Якщо я їх тут зараз під'єднаю, на ньому буде напруга. А мені з тої сторони цього кабеля потрібно буде ще запресовувати, біля invertor робити. То я їх тут тільки просто так залишаю. Потім ще будуть провірятися вони на цілісність. І будуть ставитися сюди такі резинові ці назначники. Що за провід, який invertor, скільки панелей. Все потім покажу. Кому цікаво. Все так і залишаю. І цей ще. Все. Беремо сюди. Сюди нам мінуса треба. Мінуса у нас ідуть ось такі. Зразу без резинки. Тому що резинка вставляється сюди, плюсової. І так само до щелчка защелкуємо. Кого що цікавить, питайте. Що знаю, то відповім. Мені не жалко поділитися інформацією за просто так. Все, і тако червоний цей провід, це іде, він іде також на invertor. Топ мінус з одної стрінга, а це плюс з другого стрінга вже. А плюс з того стрінга він звідти плюсовий і пішов на invertor.
Панель 3 на Solar потужністю 560 Вт. Ви як для дому берете, кажуть, які брати кращі конектори, якої фірми, китайська чи не китайська. Це все китайські панелі. Це все китайські конектори. Німці не чув, щоб робили сонячні панелі. Роблять китайці, корейці, ще може хтось, але в основному все производство знаходиться в Китаї. Так що не важно. Саме головне, запресував гарненько і все, і будь здоров. Витримають вони всі ті напруги, що ви там кажете, що силу тока, все витримається. Будуть питання, задавайте. Всім пока. Ще я що <clears throat> забувся вам сказати, що я хотів показати. Є ще в мене така опресовка фірми Хаупа. Дорога опресовка. Може дорожче, ніж цей, але пресувати нею мені не дуже цікаво, бо вона якось заминає трошки мені ці хвостики ці всі не таким макаром вона пресує. Зараз я вам, може, постараюся показати. В неї губки просто сміщаються, вони знизу до верху йдуть і вони якби наїжджають на концовку. Але видно, що вони трошки роблять замини. Такий не робить, Кніпекс такі замини не робить, він, тому що у нього губки знизу до верху, вони йдуть рівненько. Вони не сміщаються знизу до гори. А ці трошки сміщаються. Але теж якісно виходить. Краще ним зажати, ніж зажати плоскогубцями там, чи молоточком постукати. Краще виходить. Тепер, мабуть, все. Пока-пока. Побачимось.